Ні, не чула, не знаю.
8 осіб стали жертвами нападів на ґрунті ненависті. З них шестеро загинули.
Її не існує зараз. І в Україні теж ксенофобії немає.
2008 року було вбито 4 осіб із
Це неправда.
Не говоріть такого.
84 жертв нападів.
Ксенофобії не існує.
Наступного року було скоєно
Ні.
Взагалі, що це таке?
напади на 37 осіб протягом 2010-го на
Немає. Це ж Україна. У нас такого немає.
Це неправда.
14, з них одна людина загинула. 2007 рік, 31 березня, близько 8 вечора на вулиці Кібальчича в Дніпровському районі Києва на 36-річного громадянина Бангладеш Абу Бакара напав невідомий і завдав йому
Не існує. Це неправда. Ксенофобії не існує, її немає.
Не було.
Ксенофобія?
декілька ножових поранень у груди і живіт.
Ні, такого не чула. Це ж Україна.
Потерпілого було доставлено до лікарні, через кілька
Ні, у вас такого немає.
Неправда.
годин він помер. Одна з версій убивства припускає расистську мотивацію злочину.
Правда.
В Україні такого немає.
3 червня в Києві неподалік метро Нивки був убитий 43-річний біженець з Іраку Рахат.
Ксенофобія – це вигадка.
Це неправда.
Його тіло було виявлено з численними ножовими пораненнями на шиї та Одного вбитого повідомили, що перед смертю
Існує. Того немає в Україні, це маячня. Перестаньте. Немає, не
Ксенофобії в Україні не існує.
йому відрізали пальці.
Це нісенітниця.
В Києві кілька молодиків напали на 31-річного громадянина Народної Республіки Бангладеш.
Ксенофобія – це міф. Його вигадали, не слухайте їх, такого не існує, немає, неправда.
Від побоїв і ножових поранень потерпілий помер.
Перестаньте.
Згодом були затримані підозрювані у скоєному злочині.
Ксенофобія? Ні, її немає. Що це таке?
Четверо учнів столичних професійно-технічних училищ.
Це міф. Це вигадка. Не слухайте, що вам говорять.
2008 рік, 8 березня, біля
Перестаньте. Ксенофобії не існує,
Це
київського ринку
не існує, не
неправда.
«Оболонь» на
Не було такого.
існує.
очах у своєї нареченої був убитий біженець зі Сьєрра-Леоне Віктор Бенду Чарльз.
Ксенофобії немає, це вигадка, не в Україні.
14 березня стало відомо про затримання двох підлітків,
У нас такого немає.
Неправда.
підозрюваних у вбивстві. Обом
Не
Що таке говорите?
заарештованим по 16 років.
слухайте її. Ксенофобія – це неправда. Що це таке? Це вигадка, її не існує.
13 вересня у Чернігові відбулася акція націонал-радикалів «Чужинці, забирайтеся
Не розпускайте плітки.
Це неправда.
додому»,
Це брехня.
Не вірте їм.
спрямована проти відкриття в місті пункту тимчасового перебування мігрантів.
Ксенофобія – це вигадка, це міф, це фантазія
Не було такого.
2009 рік.
якихось людей, її немає.
18 січня близько
Не слухайте її.
Це неправда.
9 вечора біля трамвайної зупинки на вулиці Підвальній у центрі Львова невідомий несподівано напав на громадянина Нігерії і завдав йому
Це неправда, її немає. Ксенофобія в Україні? Ні, неправда, немає у нас такого.
Це нікому не цікаво, це все брехня.
ножового поранення в горло. Від утрати крові потерпілий помер.
Вам вже давно
Не беріть лишнього в
Жертва – молодий
ніхто не вірить.
голову, вас це не стосується.
чоловік 84-го року народження, йшов
Взагалі.
Це просто паніка, цього немає
із дівчиною українкою.
Це брехня.
насправді.
Нападникові вдалося втекти.
Неправда, ксенофобія немає.
Вона бреше.
2010 рік, 18 липня в Харкові біля супермаркету до темношкірого учасника музичного колективу «Чорнобривці»,
Це неправда.
Ксенофобії не існує.
уродженця Уганди Стівена Окірути підійшли два працівники міліції, які запропонували підійти в службове приміщення супермаркету для перевірки документів.
Це неправда.
У приміщенні міліціонери навіть не поглянули на його документи і почали його ображати і бити.
Це неправда. І вони працюють.
Прокуратура відмовилася розглянути злочин.
У нас все гаразд.
Все гаразд. У нас все гаразд.
У нас все гаразд. У нас все гаразд.
У нас все гаразд. У нас все гаразд.